Привіт, дорогі друзі, мої підписники, з вами Віталій Кобзар і ви на каналі КОБЗАРІ media. А, я радий вас усіх дуже бачити і одразу перейду до діла. Як ви знаєте, на моєму каналі останнім часом почали з'являтися відео у форматі е, таких собі інтерв'ю. Це в мене така з'явилася можливість, ну і, звісно ж, бажання е, зустрічатися з цікавими людьми, е, аби вони розказували про свій досвід, розказували про свої враження, передавали свої е, знання е, вам, і е, ви від того ставали, ну, скажімо так, багатшими в інформаційному сенсі. Е, нещодавно я отримав таку можливість зустрітися з чудовою людиною, е, жінкою, яка подолала майже п'ятнадцять тисяч кілометрів, аби дістатися до України і допомагати нашим воїнам на фронті. Отже, вашій увазі інтерв'ю з жінкою-парамедиком, яка зголосилася приїхати в Україну, полишила усі свої справи вдома, полишила свою сім'ю, полишила свою роботу і приїхала в Україну, аби допомагати пораненим українським бійцям.
So, Alicia,
Привіт! Тож, представся, будь ласка.
Yep, uh, so my name's Halisha Brumler, um, thirty years old, uh, from a little place in Victoria, Australia.
Так, мене звати Халіша, мені тридцять. Я зі штату Вікторія, Австралія.
Do I have hobbies?
Чи маєш ти хобі?
Yes. Uh, so I'm actually a beekeeper.
А, хобі, так. Я займаюсь бджолярством.
Um, I own a post office as well, which is ran um, in coordination with my family.
Також разом з сім'єю керую поштовим відділенням. Мені подобаються пошуки золота. Ну і я маю двох дітей – Тейлор, три роки, і Кейсі, п'ять років.
Um, I enjoy gold detecting, um, and obviously my two beautiful children that I have, Stella and Casey, who are three and five years old.
Чому ти вирішила приїхати допомагати українцям?
Uh, so at the start of the war, um, having two young children myself, uh, to see what was happening through our media, how it was portrayed, um, in Australia, you know, it's, it took a bit of convincing to say I'm actually going to do it.
Оскільки я сама маю двох малих дітей, ще на початку війни було нестерпно бачити події, що показували наші австралійські media про Україну. Мені знадобилось зовсім трохи, щоб впевнитись, що я таки зроблю це, приїду допомагати.
Um, to leave my two children at home was a very, very big and serious decision.
Залишити моїх двох дітей вдома було дуже великим і серйозним рішенням.
Um, but, you know, essentially I want to make sure that every child has their mum and dad at home, and, you know, everyone deserves the right to freedom.
Але загалом я хотіла зробити все для того, щоб батьки кожної дитини вернулись додому.
So, you know, the world needs to step up and, and fight for that.
Та і ви знаєте, що кожен заслуговує на право боротися за свободу. Тож світ має вступитись і боротись за це.
And it doesn't, doesn't really matter what area, you know, people have chosen to come over here.
І не так вже й важливо, звідки люди вирішили приїхати сюди.
Um, myself having, you know, basic first aid experience, um, you know, a very strong passion, um, for paramedicine, um, which I'll go back to university for when I get home.
Я сама мала основні навички першої медичної допомоги, сильне захоплення парамедициною, заради якої я повернусь в університет, коли вернусь додому.
Um, You know, it's those skills, uh, you know, they were just shouting out for them, come and help, come and help.
Ці навички просто вимагали від мене «їдь і допоможи, їдь і допоможи». Тож ось я тут.
So here I am. <laughs> Yeah.
Чи була ти раніше в Україні?
No, no, first time in Ukraine.
Ні, ні, я вперше в Україні.
So um, I think I flew out of Australia on about the fifteenth of May.
Гадаю, я вилетіла з Австралії десь п'ятнадцятого травня. Я вже тут приблизно два місяці.
Um, so it's been, yeah, a bit over two months now that I've been here for.
Що думають твої родичі, друзі про твоє перебування в Україні?
Uh,
Бо тут небезпечно.
yeah, uh, very mixed reactions.
Так, реакції були змішані.
Uh, my parents kind of, they were like, no, you're not doing it.
Батьки одразу ж сказали: «Ні, ти цього не зробиш», коли я тільки почала говорити про цю ідею. Але я почала оновлювати мій паспорт, тож вони частково розуміли, що все-таки я зроблю це.
Um, when I sort of dropped that idea, and then I did go and renew my passport. Uh, so they kind of knew that the process was happening.
Вони б і самі хотіли приїхати.
Um, they themselves wished they could have come over.
Для моїх дітей це важко.
Uh, it was very hard on my children.
А друзі, я не сказала багатьом безпосередньо до самого від'їзду.
Um, friends, uh, sort of didn't really tell many people until I was either a day out from hopping on the plane, or I kind of, you know, put a little post on social media and, you know, certain people messaged and said, what are you doing, you crazy woman?
Я зробила невеликий пост в соціальних мережах, і деякі люди прислали повідомлення у відповідь на кшталт «Що ти робиш? Ти шалена жінка». Але так, в мене була дуже довга розмова з одним з моїх старших братів, який все ще служить в резерві австралійської армії.
<laughs> But it's, you know, um, I did have a very long and deep conversation uh, with one of my older brothers who um, still is active in the Australian um, Army Reserves.
Він двічі був на ротації в Афганістані, і він відверто сказав, що я побачу найкращі і найгірші сторони людства. Я думала над цим приблизно тиждень, їхати чи ні.
Uh, he did two deployments to Afghanistan. So to get his opinion, his honest opinion, uh, he was, you know, he said, you're gonna see the worst and you're gonna see the most incredible parts of humanity.
Але думка про допомогу іншим і про об'єднання людей з усього світу для цієї допомоги значила набагато більше, ніж те, що я могла б побачити.
Um, you know, and I, I sat on that for about a week thinking over and over and over, do I, don't I?
Бо я вважала, що люди зробили б те саме, якби це були ми в Австралії. Люди приїхали допомогти.
And, you know, to me, the regardless of what I would experience, you know, the thought of helping other people and, and the collaboration of people coming from around the world, you know, definitely meant more. Um, 'cause I would hope people would do the same if it was us in Australia, that people would come and help. So.
Що для тебе найважче у твоїй роботі?
Oh, I think on a daily basis, um, 'cause most of the work that we've done here has been with either the Army or the Territorial Defence, um, and especially with the Territorial, um, Defence people.
Більшість роботи, яку ми тут виконували, була пов'язана здебільшого з армією та Т Р О, особливо з Т Р О, які в більшості казали «це те, що я роблю».
You know, a lot of them have literally just said, this is what I'm doing.
Вони залишали свої сім'ї, своїх дітей, друзів.
They've left family, they've left children, they've left friends, um, you know, and every day, you know, you can just, you see the pain in their eyes, the, the sacrifice that they're, they're making as well on their behalf, you know, for their country to make sure that, that people are going to be safe in the future.
І кожного дня ти бачиш біль в їхніх очах, їх вільну жертву заради країни, заради того, щоб їх співгромадяни були в безпеці в майбутньому. Ця розмова один на один з людьми, які... Іноді я плакала, рідко, але ж...
And, um, yeah, it's, it's definitely just that one-on-one communication with people that really, yeah, sometimes you cry.
Іноді людям просто потрібне дружнє обличчя і обійми, і неважливо, де я, в якій частині країни. Це не відрізняється.
<laughs> A lot of the time I cry, but yeah, sometimes people just need that friendly face and, and that hug, and it doesn't matter what part of, you know, work I'm in or where I am in this country, it's, it's all the same.
Люди однакові.
You know, people are hurting and it's just, yeah.
Чи брала ти раніше участь у військових конфліктах?
Participated in military conflicts before?
No, no,
No?
Ні-ні, абсолютно не про мене. Я більше про гуманітарні цілі.
completely way out of my scope. <laughs> Yeah, so definitely more of a, um, humanitarian, um, purpose. Yeah.
What do you think?
Як ти думаєш, що потрібно українцям для перемоги над Росією?
Uh, what do Ukrainians need to defeat Russia
Ah, oh, more weapons, more long-range weapons.
Більше зброї, більше дальнобійної зброї. Тут неймовірна моральність.
Um, the morale here is incredible within everybody.
Українці не припинять боротися, тож чим швидше ця зброя прибуде сюди, тим краще.
Um, you know, this, you know, Ukrainians are not going to stop fighting.
Це дуже важливо.
Um, so the, the sooner that these weapons and this, these military aid packages can come here, the better. It's, yeah, it's so important.
in the future? Uh, would you like to live in Ukraine?
В майбутньому чи хотілося б вам жити в Україні?
Oh, I would love to.
О, я б дуже хотіла, але не думаю, що мій чоловік погодиться на переїзд до України.
<laughs> Unfortunately, I don't think my husband would, uh, relocate to Ukraine, uh, but I most definitely, um, have, I've already told my children that after, after this war that we'll definitely be coming back and I'll be bringing them, and yeah, we'll, um, definitely have a, have a celebration as a family, and yeah.
Але я вже сказала моїм дітям, що після закінчення війни я привезу їх сюди. Ми обов'язково святкуватимемо родиною тут.
Uh, what, uh, what do you like to wish Ukrainian people?
Що б ти хотіла побажати українцям?
Просто свободи.
Ah, just freedom.
Кожен має право жити так, як хоче.
You know, everyone has the right to, to live exactly how they want to live.
Бажаю всім міцного здоров'я і щоб Росія повернулась в Росію і залишалась там. Я бажаю всім тут довгого і щасливого життя.
Um, you know, I wish everyone good health. Um, I wish Russia would go back to Russia and stay there. Um, you know, ev- everyone here, I wish to live a good, happy, long life. Yeah. <laughs> Is that all right? <laughs>